Вітаю в ефірі «Актуальне інтерв'ю». Наш гість сьогодні Ростислав Держипільський, народний артист України, директор Івано-Франківського музично-драматичного театру імені Івана Франка. Але сьогодні наша бесіда не про справи театральні. Сьогодні ми балакаємо про справи фестивальні, бо ж незабаром Porto Franko. Вітаю! І знаю, що саме цей фестиваль – це якась така пора, коли не тільки Франківськ чекає, але маса людей, котрі планують приїхати до Франківська, вони зумисне підгадують собі цю поїздку під Porto Franko, на Porto Franko.
Привіт.
Чим цьогоріч буде дивувати, вражати, не знаю.
Ну, це правда. Е, насправді, от ми зараз, коли організатори фестивалю, наші логісти, е, бронюють готелі для учасників фестивалю, е, то я скажу, що вже на сьогоднішній день є проблема, то, то, тому що побронювали гості, насправді це так, а це для нас проблема, але загалом це нас надзвичайно тішить, тому що це є і наша мета, наша надзадача, не, окрім того, щоб те все найкраще, що ми плануємо в нашому фестивалі Porto Franko, побачили мешканці нашого міста, але, звичайно, притягнути сюди якомога більше гостей.
Бо побронювали гості.
Я справді знаю вже купу людей, які з Києва, зі Львова, з Харкова, з Чернівців, з інших міст, побачивши нашу програму, побачивши наповнення, наш контент, вже хочуть якомога швидше потрапити до нас з чотирнадцятого по вісімнадцяте червня.
Е, тоді про програму, про наповнення трошки докладніше хотілося б почути.
Та, е, насправді, е, в порівнянні з минулорічним фестивалем, е, це ми цього року самостійні, Porto Franko, е, і локації нашого фестивалю плюс-мінус збереглися, але є деякі зміни. Однією з основних локацій у нас залишається наш Івано-Франківський драмтеатр.
Палац Потоцьких. А, драмтеатр.
Про Палац Потоцьких ми ще розкажемо.
<laughs> Я вже випереджую, тому що знаю, що там багато цікавого.
Е, ні, там взагалі буде дуже багато цікавого, та я розкажу. Тобто є наш драмтеатр, де відбуватиметься театральна програма основна. І чотирнадцятого червня о двадцять першій годині ми плануємо таке мега-шоу відкриття фестивалю, де буде жива музика, виконавці, актори, письменники, поети, де буде наш театр перетвориться на величезний корабель, де і на даху самому буде відбуватиметься дія, і в повітрі, і на балконі посередині театру, і конструкції певні архітектурні будуть і на площі біля театру, і актори, і волонтери, і наші відомі письменники Юрій Андрухович, Тарас Прохасько, Єшкілів, Іздрик будуть брати участь в відкритті, Ірма Вітовська, наша землячка. Тобто це будуть шматочки якісь і театралізовані, і наші актори нашого театру. Запрошуємо, думаю, що це буде таке цікаве музично-театрально-візуальне шоу. Ну, я маю надію, що це, це і для мене, як для режисера-постановника цього шоу, такого вуличного, теж є своєрідний виклик, але як будь-щось цікаве, нове, воно мене завжди заводить, збуджує фантазію. І мені самому цікаво все-таки побачити, так, я візуалізую постійно в цю картинку, коли це перетвориться, наш театр перетвориться на величезний корабель, власне, він, він і почне наш фестиваль.
Ну, інтригують. <laughs> Інтригують учасники, інтригують актори, бачу, десь і в соцмережах викладають, і так, і все така, така інтрига.
Так.
От для тих, хто прийде, десь, можливо, виглядає, як ж я це все охоплю, як ж я зможу все, хочеться ж нічого не пропустити, щоб все-все-все захопити.
Так.
Якісь такі хитрощі, поради, як це зробити?
Так, я дивіться, скажу так, насправді для мене це самого така болюча тема, Оксана, ти зачепила, тому що я, я сам вже складаючи, допомагаючи складати цю програму, кажу, я вас прошу, а ну тут так складіть, щоб я і на це потрапив, і на це, і встигнути перебігти.
Щоб перебігти встиг.
Я скажу, що цього року, ну, це і Романа Григорєва, президента нашого фестивалю, така була задача, і я це розумію, і вся наша команда, ми це усвідомлюємо, тому що справді такого плану фестивалі, вони є, ну, мультидисциплінарні, коли одночасно відбуваються різні події, там театр, живопис, візуальне мистецтво, музика, література, танець, екопрограма, там у нас лекторій буде, кіно. Ем, справді важко на все встигнути. Зрозуміло, що є цільова аудиторія по кожному напрямку, але цікаво побачити все. То і ну, багато буває, що на таких фестивалях, що там вони вибирають якихось там декілька хідлайнерів, а далі таке гірше. Ми не хотіли цього року такого робити. Все, що ми запросили, воно справді є найкраще. І ми планували дуже важко, і ще до кінця зводимо до кінця програму, що все-таки так і, і мешканці, і гості могли, от так ми просто похвилинно прораховуємо, щоб, не побачивши одне, перейти туди, там туди, пере, пере, перебігти, щоб побачити і всі топові події.
Тобто ви ускладнили собі роботу. Ну, щастить, що Франківськ невелике місто, і все-таки це можливо зробити за бажання.
Ну, це круто, тому ми, ми так і намагаємося. Тобто ці наші локації, вони всі є, ну, зосереджені. Це і вокзал, театр, ляльковий театр, філармонія, музей мистецтв Прикарпаття, Палац Потоцьких, ем, ну, все, що буде там відбуватися на вулиці. Тобто це все, в принципі, справді там п'ять-десять хвилин перебіг туди-сюди, це можливо. Тому я вже сказав за відкриття в театрі буде справді, ну, така, на мою думку, ну, взагалі програма надзвичайно унікальна. І за це вдячний куратору театральної програми Олексію Гнатковському, актору нашого театру, який то збирає, опікується Отже, п'ятнадцятого числа будемо мати можливість у нас в драмтеатрі побачити одну з останніх робіт нашого театру спільно з Наталією Половинкою «Вона земля» за Стефаником, і в співрежисурі виконавиця головної ролі Наталія Половинка, унікальна особистість, співачка, актриса. Можу дуже багато чого розказувати про неї. Тобто ми побачимо «Вона, вона земля» прем'єру. О двадцятій тридцять у філармонії буде кінетична вистава Влада Троїцького «Алий вітер» з Києва. шістнадцятого в п'ятницю у нас в драмтеатрі на камерній сцені о п'ятнадцятій буде вистава «Буна», це Київського незалежного театру режисера Давіда Петросяна, молодого, дуже перспективного хлопця, дуже багато я чув хороших відгуків про цю виставу. О вісімнадцятій годині, це взагалі таке щось, як, як кажуть наші всі знайомі, неймовірне, буде вистава Нікрьошуса з Литви «Майстер голоду». Ви знаєте, що Нікрьошус – це, ну, справді така зірка світового масштабу в театральному світі. В суботу, сімнадцятого червня, буде дві вистави на камерній сцені нашого театру, буде дванадцята ніч з Києва в режисурі Дмитра Богомазова. Це теж один з найкращих режисерів в Україні, а може і найкращий режисер. Ввечері одна з найкращих вистав в виконанні композитори Григорів і Розумейко Гамлет у підвалі нашого театру в моїй режисурі. І на закритті вісімнадцятого числа буде вистава з Польщі, з Горжаніци в режисурі Станєвського. Це ще один, один з таких світил сучасного світового театру, де є центр Гротовського. Тобто, ну, без перебільшення, унікальна програма є театральна.
Театральна програма справді вражає.
Так, це, це правда.
Десь, десь думаєш, що так поближче до театру треба перебувати.
<laughs> Ні.
А ні, бо є ще й інші.
На, насправді, насправді у ляльковому театрі буде хореографічна програма, де будуть і наші цікаві всякі постановки хореографічні із України, з Білорусі, з Литви, з Польщі. Тобто там теж не менш цікава програма. Не буду зараз кожного перераховувати, бо це можна зависнути. У філармонії буде теж унікальний концерт президентського оркестру, де прозвучать дуже, дуже цікаві твори і Вагнера, і інших композиторів дуже цікавих. Я не, не буду зараз все наголошувати. В музеї мистецтв Прикарпаття відбудеться, це такі якісь просто точкові вам висмикую речі, буде з Нідерландів привезений унікальний у своєму роді в світі, вперше в Україні, Івано-Франківську бамбуковий орган. І, власне, в неділю там, це така дуже є цікава ідея кураторів музичної програми, зробити ще з іншими інструментами, але на основі цього бамбукового органу Таку месу, де поєднаються різні релігії, і я, ну, прошу дуже, щоб це не викликало жодного якогось негативу, тому що і Папа Римський поважає різні релігії, і їздить, і, і проводить екуменічні процеси, і я думаю, що від цього людство стає тільки добрішим і, і кращим. А коли проявляє один до одного любов, толерантність, а не агресію, у нас достатньо на, на інших фронтах агресії, де ми маємо бути воїнами і куди ми маємо свою енергію, навіть негативну, проявляти до ворогів, які у нас є на наших кордонах, а не те, що стосується мистецтва, на мою думку. Тому я думаю, що там буде унікальна, там воно буде декілька разів, там буде він вперше, буде відкриття.
А, власне, хотіла запитати, коли, коли от,
А, ну, це в неділю буде вісімнадцятого о дванадцятій годині, а там є в п'ятницю буде, о, по-моєму, в п'ятнадцятій годині. Ну, тобто програма буде в інтернеті, повністю все, все є декілька разів, будуть, будуть ці акції відбуватися, бо це унікальна е, ситуація.
ну, є,
Ем, я сказав, на вокзалі знову ж таки буде музична програма, надзвичайно цікава, яка минулого року викликала великий резонанс, і цього року буде не менш цікаво. Ем, далі. Такою е, дуже серйозною локацією цьогоріч у нас стане Палац Потоцьких. Ми минулого року його зачіпали, але цього року це буде така окрема держава, справді порт Франківськ, де будуть свої закони, своя конституція. Вхід туди буде по е, таких пасочках, ви знаєте, де буде, буде перепустки, буде, будуть металошукачі, тому що зрозуміло, щоб це все було, і нам треба контролювати.
щоб було безпечно, так, так.
Вхід, так, вхід буде символічно платний, тобто це буде один долар, але в нас курс свій двадцять п'ять гривень. І, тобто, заплативши, ви на, на день можете тут заходити, а там будуть і фудкорти, де, де буде їжа, де будуть е, такі будки чи не будки, <laughs> такі, такі острівки різної їжі, і грузинська, і українська, ну, рі, рі, різні, різні, де зайшовши туди, можна скуштувати м, різну кухню, там буде чайна е, така церемонія, де буде окрема така зона, е, кальянна зона, там будуть гамаки, е, лежаки, лаунж-зона.
<laughs> Мгм. Тобто десь, десь такий своєрідний фестиваль у фестивалі, так воно виглядає.
Так, це така держава собі. Буде Tropic Stage, це така тропічна сцена, де буде пісок. Там у нас будуть протягом і з третьої години до вечора, протягом дня навіть грати у нас такий іспансько-кубинський гурт, будуть грати музику таку, і кожен може собі сидячи чи лежачи на лежаку, попиваючи, прохолоджуючи напої, чи куштуючи якусь їжу, слухати цю музику, можна йти танцювати, а також будуть нічні вечірки. Тобто там будуть такі, буде кінозона, де, знову ж таки, окрема локація. Вони всі будуть у мати підназви, де, де буде і, і те кіно, і, і інші, і інші зони, які будуть дуже, буде дитяча площадка повністю. Тобто, наприклад, наші відвідувачі, мешканці, гості, прийшовши з дітьми, можуть, зайшовши на цю територію Палацу Потоцьких, віддати дітей на дитячу локацію, де з ними будуть гратися, де буде багато цікавого, пізнавального, а самі піти подивитися те ж саме сучасне мистецтво. Один із корпусів Палацу Потоцьких у нас буде візуальна галерея «Портал», так ми її назвали, і де, власне, і буде сучасне мистецтво. І хто знає, були в нас на прес-конференції, коли ми, ми, ми туди зайшли і там свідомо це робили, прес-конференцію, яка вона там брудно, все це було завалено, вже зараз там все прибрано, прибрано, чисто, шибки, скло засклено, і, власне, вже от воно з дня на день перетворюється, ці всі кімнати перетворюються в, в такі пункти сучасного візуального мистецтва, де кращі зразки і з України, і за кордону приїдуть, прибудуть до нас, до Івано-Франківська, і, власне, там відбуватиметься візуальна програма. Ну і ще що вам таке цікаве сказати, буде у нас африканський король з Сенегалу з музичної династії Кеба разом з Прохаськом, така літературно-музично, не знаю, перформанс-програма буде, тобто де він буде грати на своєму інструменті.
Тобто він буде музичною складовою цієї програми, а Прохасько літературною.
Він музичною складовою, та, та, реально. Тобто, ну, ну, дуже цікаво буде, дуже, ви знаєте, що е, і наші керівники, і особисто Роман Григор'єв є надзвичайно креативні, цікаві люди. І, і, власне, провокувати в хорошому розумінні, я думаю, ми маємо чим. Ще от буде у нас, знову ж таки, один з таких перформансів. Я це казав, що минулого року найбільше питань у нас викликала візуальна програма, не, нерозуміння і, і так далі. То ми так вирішили такий перформанс. Ну, насправді це є така Лія, її звати. Вона сама грузинка, зараз живе у Відні, і в неї бувають такі різні перформанси з тваринами. То у нас цьогоріч буде такий перформанс, коли ми корові, справді корові, будемо проводити екскурсії, розказувати, що таке є сучасне візуальне мистецтво. Я коли почув про це, я просто ахнув, думаю, це просто колосальна ідея. Я кажу, я хочу провести корові екскурсію.
<laughs> Тобто у вас...
Може, пояснюючи їй, сам зрозумію. Я це кажу, кажу, кажете, я, так я це, я ж викладач, я так, так в інституті, в університеті пояснюю дітям, знаєте, як вчитель в школі, що ж сам зрозумів.
А іноді так, так, це проговорити ще раз.
Стільки пояснював, що ж сам зрозумів. Так я кажу, мають бути істоти, які на рівні повинні усвідомлювати, що таке сучасне візуальне мистецтво. Я з коровою разом, я їй поясню, розкажу.
Але, власне, ти кажеш, ти кажеш, що було багато запитань. Мені здається, що ви лише додаєте запитань, а не, а не йдете якимось таким шляхом, щоб їх стало менше, чи ні?
Ні, ну, ну ясно, що ми не хочемо, щоб стало менше, але ну якось треба, треба до цього ставитися цікавіше і далі провокувати. Тому що провокація – це хороша, хороша річ. Провокація породжує рух, вона породжує дію.
І, і, а, ну, завжди дія – це краще, рух – це краще, чим коли застій, коли застой, це коли відбувається гниття. І ну, найменше, чого мені хотілося, щоб в нашому унікальному місті, я його надзвичайно люблю, ціную, справді унікальне і місце сили, і цей слоган, цей, цей меседж з минулого фестивалю, ми його залишаємо в себе. Цьогоріч у нас е, е, слоганом є «Відкритий порт». Porto Franko, Івано-Франківськ, відкритий порт. Це справді відкритий порт для прийняття фестивалів інших, митців з, з, з України, зі світу. Ми це приймаємо, акумулюємо і видаємо далі, віддаємо світові, всесвіту в космос.
Щодо митців, наскільки зараз цей резонанс є десь і в Україні, і за межами, чи є у вас бажаючі, які не можуть потрапити, чи ви добираєте виключно за власними якимись вподобаннями, контактами, от саме добір учасників?
Оксана, насправді, чесно, тут без жодного там самовосхваляння, дуже багато бажаючих було і є зараз потрапити до нас на фестиваль.
Ну, я, власне, тому і запитала, я ж <laughs> передбачаю,
Якщо чесно, і дуже таких, я скажу, сильних,
що важко вже і відкинути.
та вже відкидаємо, ну, бо справді програма сформована, і коли побачили реально інший рівень цієї програми, так хто делікатно, хто нагло, хто прямим текстом дзвонять, кажуть: Ростислава, а можна нам якось потрапити на цей фестиваль? Кажу, даруйте. Когось ще ми включили, кажу, вже сформована програма, будемо мати е, е, на увазі на минулий рік, на, на наступний рік даруйте. І проситься вже і гостями приїхати, і я кажу, що потрібно. Тобто це справді, е, і мене це дуже тішить, коли е, люди самі, самі, самі просяться при, на, взяти участь в нашому фестивалі. Але я кажу, ну це справді дивовижна штука, навіть оці запрошення, коли зараз, ви знаєте, є в мережі запрошення від Някрьошуса, який каже, я запрошую Івано-Франківськ, приїжджайте. Ну це таке, кажуть, що це так з розряду неймовірного, що, що це відбувається. Ну, але я переконаний, що неможливого не, ну, немає неможливого. Якщо ти дуже хочеш, якщо справа того варта, якщо в основі справи лежить добро, любов, добра енергія, ну, позитивний заряд, то немає неможливого. Насправді у нас унікальна команда зараз працює, я, я скажу чесно, в цьому фестивалі, і це без жодного адмінресурсу. Коли, ну, реально, коли немає адмінресурсу, коли є ненормальні, в хорошому розумінні люди, які приходять, які горять, які зранку, які сидять, які починають займатися тим, чим вони би не мали займатися. Ну, тут, знову ж таки, ну, Олексій Гнатковський, ну, що наш куратор своїм, Надя Левченко, наша актриса.
Займаються так, тим,
Вона займається логістикою. Вона сама прийшла, каже, мені цікаво це у-, тобто вона шукає, допомагає, які готелі поселити наших учасників, де знайти харчування, як там рекламу правильно, яку продукцію рекламну. Тобто, і це так далі, і тому подібне. Розумієш, я не займаюся всім підряд, коли мені треба і одне, і друге, і третє. Але це цікаво. Я вважаю, що це від цього людина не стає нижчою, якоюсь не такою, а навпаки, вільнішою, багатшою. Тому справді команда зараз є в основному з Івано-Франківська, ну, з Івано-Франківська, і це правда унікальна.
Зрозуміло, що на самому лише ентузіазмі такі речі не робляться. І яка б велика любов до мистецтва і до міста не штовхала вас, все одно мусить бути підтримка.
Та, насправді я вважаю, що е, унікальна підтримка є е, цього року. Ми маємо лише двох генеральних партнерів, які погодилися підтримати фестиваль. Коли ми з Романом Григор'євим е, все-таки нас, вірніше, почали діставати, так буде цього року чи не буде у нас фестиваль. Такий, ми кажемо, да, так, ми готові його зробити, звичайно, потрібне фінансування. І, і коли ми зустрілися з нашими минулорічними генеральними партнерами, які левову частку, основну частку фінансування забезпечили на минулорічний фестиваль Porto Franko Гольфест, але там були і інші ще люди, і установи, і влада, там були адміністрації, і інші партнери, які нам допомагали. Вони запиталися, скільки коштує фестиваль. Ми їм назвали суму, і було сказано, окей, ми готові забезпечити, робіть. Тому єдиними, і я вважаю, що це, я не знаю, чи є ще аналоги такі в Україні, можливо, є, не знаю, я не знаю таких. Єдиними партнерами, які забезпечують проведення такого масштабного міжнародного фестивалю сучасного мистецтва Івано-Франківську Porto Franko, є два фонди. Це благодійний фонд «Новий Івано-Франківськ» Олександра Шевченка та благодійний фонд «Україна інкогніта», головою якого є Анатолій Матвієнко. Ну, от фактично ці два фонди повністю забезпечують нам цей фестиваль. Я розумію, що для них є задачею, щоб Івано-Франківськ ставав сучасним, цікавим, неповторним і ламав якісь шаблони, ламав якісь наші стереотипи.
Команда – це театрали і музиканти, начебто. Але ну, я розумію, що люди творчі, вони не замикаються ніколи в своїй виключно сфері, вони цікавляться і, і спорідненими.
Талановита людина, талановита у всьому, ти знаєш.
<laughs> Так, але все-таки десь в чомусь, можливо, є складність, от, чи, чи немає до, до інших жанрів, до контакти там з іншими, порозуміння оце, власне, що важливо, що краще, що поставити, як то кажуть, одразу, а що десь можна відсунути.
<laughs>
От.
Ну, дивись, насправді є куратори кожної програми. Кожна програма має куратора, який є професіоналом. Він е, збирає контент, Він спілкується, веде там переписку, переговори.
Це теж важливо дібрати саме тих людей на ці, на ці місця.
Звичайно, звичайно, так, це, це, ну, і це надзвичайно важливо. Це люди, яким ми фактично довіряємо і даємо в руки керувати оцим напрямком.
Так.
Це надзвичайно важливо. Але коли вже добравши таких людей, ми вже їм довіряємо, а далі працює команда іншим. Це там, там реально багато, там кажу, це логісти, це піар-відділ, це юридичний супровід, адміністративний, наповнення сайту. Тобто, і в, в, дуже цікава річ, коли вже на якомусь етапі, коли воно починає так переплітатися, хтось починає, хто не має там допомагати, починає займатися сайтом, хто не мав би займатися там рекламною нашою продукцією, каже, допомагає, йде туди. Хтось каже, я знаю, що там от є такий заклад харчування, вони готові допомогти. Хтось цей. І це от таке перетікання, така, якось дуже гарне слово Роман сказав, не, не знаю, не знаю, ну, універсальність нашої команди. Я вчора, я кажу, збираючись на роботу, купа ж є там і по радіо, по телебаченню, там команда мрії, і в спорті, в чому річ.
<laughs> Вона є у вас.
Насправді, ця команда, яка зараз е, е, сформується, вона далі формується, це справді команда мрії. Це у всіх напрямках: економічний, я кажу, піар, юридичний, логістика. Це унікальні люди. Я, я, я насправді надзвичайно щасливий. Я, можливо, їм ще так не вмію це сказати, але коли я, коли я приходжу, бачу, я отримую величезне задоволення від тих людей, які присутні, яким, дякувати Богові, нам вдалося зібрати.
Ну, вони зараз почули. <laughs>
І повертаючись до того, що у нас немає адмінресурсу, але у нас є велика любов. І я переконаний, що зі шматків оцієї любові кожного, навіть цієї команди. А далі я розумію, що, ну, направду є, дякуємо інформаційним нашим партнерам, вам, які теж розуміють, що щось воно робиться хороше. Я, чесно, і створюється величе, величезна любов, величезний такий вибух любовний Porto Franko, на який ми запрошуємо всіх з чотирнадцятого по вісімнадцяте червня. І я кажу, що і я багато в чому, чи навіть в театрі, чи в чомусь іншому, у всіх інших, чи в музиці, в літературі, знову ж таки, в візуальному мистецтві, будь-чому, в кіно якомусь сучасному, не, не до кінця теж багато чого розумію. Але це не означає, що це треба ганити. Це десь може свідчити там про рівень мого інтелекту, чи про те, що свого часу я не мав можливості з цим познайомитися. Ну, ну так, ну так, я хлопець з Косова, умовно кажучи.
Ну, хтось може просто знайомитися. Хто, хто не, не надто зараз є, скажімо, фанатом, може просто знайомитися і відкривати.
<laughs> А, та, а ти маєш шанс відкрити для себе. І навіть якщо...
І щось залишити, а щось, можливо, ні, це право кожного.
Абсолютно. І навіть якщо ти щось не, не можеш збагнути розумом, під, підкаже серце, підкаже душа, підкаже емоція. А це деколи набагато круче, чим розум.
Ну, власне, так, власне, сучасне мистецтво – це така штука, яка швидше десь на емоції, оте, що ти кажеш, провокує.
Яка вражає на асоціацію, провокує на, на роздуми, на, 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 на асоціації, що, що ж воно таке? А не, ну, да, я нічого не маю проти традиційного мистецтва. Я знову ж таки дуже багато кажу, що я десь в глибині дуже консервативний і, і люблю традиції, дуже, надзвичайно.
Косів дивиться нас зараз, так, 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 все так.
Я з Косова, це ж моє місце сили найбільше.
<laughs>
Ні, це правда, Але коли, я кажу, коли от це, що є традиційне, його подивитися на, на нього під іншим зрізом, під іншим кутом зору і подати йому трішки по-іншому, зрештою, те, що ми з театром нашим робимо. Я ж не придумую там якусь Америку. Ми наше, що є найдорожче, подаємо сучасними театральними засобами, подаємо його по-іншому, заставляємо подивитися. І дякувати Богу, і воно раптом каже, опа, а воно круто, цікаво і для нашого міста, в першу чергу для наших мешканців, і для України, і для закордону. Ну, цікаво, ну, це вже вчора сказано було в ефірі, це вже є підтверджена інформація, що за такий короткий час це унікально нашого Гамлета запрошено зараз у, на початку серпня в, в Гданськ на міжнародний шекспірівський фестиваль, який є одним з найпрестижніших у світі таких шекспірівських форм. І фактично програма майже була сформована, але коли ми в лютому пустили прем'єру, ми дуже так змобілізувалися, подали відео, подали всі дані, і вони переглянули, і ну, нас, нас взяли.
Увірвалися.
Такий в останній вагон, і це величезна перемога, я вважаю, наша величезна перемога. Тому я кажу, що не можна зациклюватися, а треба розривати ці рамки і, і на те, що ми маємо, дивитися трішки по-іншому. І, і, і тоді ми можемо бачити просто інші неймовірні грані нашого ж мистецтва, і самих себе, і нашого міста, і нашого міста.
А, і, до речі, і нашого міста, і нашого міста, бо Porto Franko – це, власне, та штука, котра зробить інший кут зору для багатьох, можливо, навіть про Франківськ, для тих, хто приїде до нашого міста.
Абсолютно.
Ви побачите його по-іншому. І це буде всього лише чотири дні. Але є ще до тих чотирьох днів час, ми дуже гарно зустрілися, ми побалакали так, що ще хто, хто далеко, бо я знаю, що нас дивляться далеко, не тільки в Івано-Франківській області, приїздіть, я думаю, ще квиточки є, і навіть, ну, якщо готелі вже там зайняті, то шукайте можливості.
Правильно. Обов'язково. Є околиці, є все у нас є.
Е, так, е, Porto Franko, е, відкритий порт.
Відкритий порт.
<laughs> Тому дякую за розмову, бажаю фестивалю успіху і бажаю, щоб всі, хто приїдуть на Porto Franko, все-таки встигли, змогли побачити, відчути все те, що ось зараз так емоційно і гарно нам розповів Ростислав Держипільський. Дякую за увагу всім глядачам обласного телебачення «Галичина». Побачимось.